22 роки незалежності. Що далі? Саме таку тему для себе обрали учасники чергового політклубу "PRO-позиція". Цього разу він зібрав місцевих політиків, політологів, письменників та громадських діячів. За словами екс-нардепа Романа Ткача, за останні 2 роки можновладцям вдалося зруйнувати усе, що будували протягом кількох десятків років. Як результат, зламана гуманітарна, економічна та політична сфери суспільного життя. Та вихід є, переконує Ткач. Каже, покращувати ситуацію в країні варто починати з себе та своїх однодумців. Тим паче, що такі нині є.
У такому гарному, поважному віці наш блаженніший Любомир. На кожну суспільну річ він має свій погляд. Про мову він має свій погляд, про політиків має, про вибори має. Тобто ми маємо також таких моральних авторитетів, навколо яких можна об'єднатися. Недавно Тарас Прохасько наш зірвав інтернет, коли він подав свою статтю про українську мову, про письменників українських. Різні відгуки є. Ми маємо біля нас Юрка Андруховича, який на кожну суспільно значиму подію в державі має свою думку.
А от Юрій Андрухович на зустріч прихопив відеозапис 91-го року. Тут письменник виступає на мітингу, присвяченому проголошенню державного суверенітету України. Каже, тоді патріоти переживали неймовірне піднесення. Здавалося, влада буде зовсім іншою. Натомість отримали те саме.
Є постійне оце от відчуття такого перебування на межі. Тобто, як з цим жити? 22 роки такого постійного повторювання: ми на межі, ми можемо перестати існувати як держава. Треба знову ставати, захищати її грудьми, там, здоров'ям, життям. Якщо не ти, то хто, і так далі, і так далі. Ось. Бо якщо заспокоювати себе тим, що Мойсей 40 років водив свій народ пустелею, то треба пам'ятати, що в цій єврейській кабалістиці 40 – це не те, що в нас 40. 40 – це означає максимально велике число. Це означає вічність, насправді. 40 – це метафора. Якщо ми збираємося в вічність так блукати, то навряд чи це найкращий варіант.
Своє власне дослідження представив і директор Центру з інформаційних проблем території НААН України Петро Жук. Він спробував визначити етапи суспільної активності українців за останні 3 десятиліття. На переконання Петра Жука, одна з головних причин усіх невдач – небажання суспільства взяти на себе відповідальність за свою країну. Тому покращення в Україні експерт прогнозує щонайменше за 20 років. За той час, каже, треба зберегти державу. Іванна Янчук, Сергій Попович, новини 402.